Добрий день, любі дітки! На дворі осінь, і сьогодні ми з вами повторимо її ознаки. Що ж таке осінь? Осінь – золота пора. Добре знає дітвора, буде листя опадати, буде дощик накрапати, урожаї дозрівати, дні коротшими ставати. І сьогодні ми пограємо в гру, яка називається «Ознаки осені». Ось наше ігрове поле, і у порожніх віконцях ми будемо викладати картинки, які, якими позначають ознаки осені. Отже, давайте поміркуємо, чи відлітають у вирій восени птахи. Якщо так, плесніть долоньки. Так, вірно, відлітають, ось вони. А чи жовтіє та опадає восени листя? Так, звісно, опадає, особливо в листопаді. А чи можна восени купатись у морі? Ні, не можна, бо вже холодно, тож ця картинка нам не підходить. Чи дозріває восени врожай? Так, дітки, звісно, ось і овочі, дари осені. А тепер скажіть, чи знадобиться нам восени парасолька? Так, звісно, знадобиться, восени часто йдуть дощики. А скажіть, но, дітки, чи сніжна пора року осінь? Ні, сніжна пора року – це зима, тому цю картинку ми відкладаємо. А чи знадобляться нам восени гумові чоботи? Так, звичайно, знадобляться, щоб не промочити ног в калюжі. А якщо на деревах жовті листочки, це осінні дерева? Так, це осінні дерева, і це також ознака осені. А ось листочок, як ми його можемо назвати? Він жовтенький, це осінній листочок. Чи можемо ми вважати грибочки ознакою осені? Так, бо восени йде багато дощиків, і грибочки краще ростуть у лісочку, саме під дощик. Це ознака осені. А скажіть, будь ласка, підсніжники восени ростуть? Ні, підсніжники з'являються з-під снігу весною, тому нам ця картинка не підходить. А чи дозрівають восени яблучка? Так, дозрівають, бо це осінній фрукт, який ми збираємо восени в саду, а овочі на городі.
Подивіться, дітки, у нас лишилось одне порожнє віконечко і одна картинка з дощиком. Чи буває дощик восени? Так, доволі часто. І це осіннє явище у природі. Тому ми кладемо, подивіться, всі порожні віконечка у нас вже заповнені. Дітки, ви молодці, ми переглянули з вами тільки декілька ознак осені. Запитайте у своїх мам, татусів, сестричок, братиків або бабусь з дідусями, які ознаки осені знають вони. І передивіться з ними це відео. А я бажаю вам успіхів. До побачення!